Яскраві, різнокольорові, а головне – теплі. Килимки на стільчики виготовляє вінничанка Евеліна Жулінська.
Я хотіла їх продавати і написала на базарі, що гроші, хто дасть за ці коврики, я занесу в банк і спла- заплачу на рахунок «Повернися живим». Вони лежали, лежали, ніхто нічого. Потім вийшла на мене волонтер. І вона каже, давайте попробуємо, повеземо їх на армію.
І там вони знайшли своє призначення, розповіли вінничанці волонтери.
Вона каже, ваші коврики пройшли на ура, вам дякують, давайте в'яжіть знов. Ваші коврики беруть на сидіння, беруть ці танкісти.
Першу партію більше десяти ковриків бабуся вже передала на фронт. Створює їх навіть тоді, коли вдома вимикають електроенергію, адже бажання допомогти нашим захисникам надсильне.
А я маю енергію від цього, я маю заряд. Мені, слава Богу, вісімдесят сім років. І я ще маю заряд, ще бігаю, в'яжу, допомагаю і все.
А ще, каже, надихає підтримка чоловіка.
Мені подобається, тому що це допомога армії, а армія, армії потрібна допомога весь час.
Ще туди, щоб вони там всі до рук.
Родина пенсіонерів підтримує захисників і донатами. Частину пенсії перераховують на фонд «Повернися живим».
От в мене квитанції написано. Добрий вечір, ми з України. Наш трактор тягне е, російський танк.
Вигадали і оригінальний спосіб перерахунку. Такі патріотичні листівки з подяками від українських захисників її онуки везуть за кордон.
Пишуть, дякуємо за підтримку моральну і фізи... матеріальну, і що всі підтримують нас активно.
Їх купляють і перечисляють на гроші для армії.
Зараз же пані Евеліна бере паузу, аби відвідати онуків в Києві. Та як повернеться, обіцяє знову взятися за гачок та нитки.